Кожа Алькантара, блядь, ти заїбав, блядь.
Ох, нічого! А кондиціонер є?
Конечно, вот, диви. Три режима, раз, два, три, блядь. Все работает.
Пробач, пробач, сорян, сорян, все.
Ну, два, блядь.
В'їжджаю. Пошел. От на дорожку. Тут у нас приїхав трактор, ставить навісне, да наставлять навісне обладнання. Я десь коротке відео виставляв, хлопець розказував, триста, ні, чотириста мотогодин пройшов трактор і відео відгук є по якості. Щоб мені не казати, пролистайте, там в шоцах є е, його відгук. От сороковка Джинма у нас заправлена, залита, все їде до людинки. Дивіться, який гарнюнька. Просто в нас всі комплектації йдуть. Ось ходозменшувач і вісім на два коробка. Тобто дешевих таких простих комплектацій у нас нема. А ціна дешева. У нас буде Джинма вам стоїть з ходозменшувачем по ціні обичній. І не ведіться на ті примусове навісне. Воно фактично дев'яносто відсотків людей нафіг не треба, а ціну за нього луплять здорово. Тому краще взяти з ходозменшувачем, повірте, ходозменшувач буде вам роль, роль грати на фрезеруванні важкої землі, на, е, якщо ви мульчером працюєте, де на маленькій, низькій треба їхати швидкості, ходозменшувач вам буде грати роль набагато е, <clears throat> більше, ніж примусове. Бо такі навісні фреза ходо, і мульчер, він працює і виключно на плаваючому положенні, під своєю вагою. Вот. То більше модний тренд такий, примусове. Ну, воно корисно на багатьох випадках, там, коли в ліс їздить по дрова там, і так далі. Ну, такі трактора переважно беруть на там, свої там, сім гектар і там все їм от і до робить, бо він, звісно, корч по салону, <laughs> ну як салону, тут, знаєте, місця мало, немає як навіть сісти, рычаги між ног торчать. Ну, незручний трактор. Дуже устарівша конфігурація, скажімо так. Но по залізу тут, ну, хлопці, циліндр гідрача стоїть там схований, все, магістралі, ну тут нема питань. По залізу набагато круче, круче набагато буде, ніж Кентаври, Оріон, Скаут і Д В, но тим не менш, п'ятдесяточка, дивіться, яка виїжджає. Пф, апарат серйозний. Мост п'ятдесят. Кондьор в кабіні є. Реверс, шасі, групи, все. Ну, п'ятдесятка толковий дуже, дуже апарат. Скаут, то у нас теж йде. Таке коротеньке відео на відгрузку. Що стає, бо сьогодні маю трохи часу допознімати. Ой, блядь! Відгрузки, відвантаження, пробачте. То теж їде. Зараз виїжджає такий караван е, до клієнта. Вот, не знаю, хто продав Джинму. Е, Скаут до наших клієнтів їде, Джинму не пам'ятаю, хто продав. От, ну, тут бі-, ну, багато інтернет-магазинів працюють з цим.